Як відправити будь-який товар з України в США або по світу? Якою поштою слід відправляти посилку і скільки ж це коштує? Щоб швидше і дешевше у вас все це відбувалося, вам треба зареєструватися в особистому кабінеті Укрпошти, а також купити коробку і все це запакувати. Обов'язково зважте ваш товар і наклейте номер Т Т Н. Щоб створити відправлення, ви повинні знати всі дані клієнта, які ви впишете сюди в поля. Вам потрібні ім'я, прізвище, індекс, штат, адреса, телефон. Окрім цього, у вас повинен бути код Т Н З. Це класифікатор товарів для митниці. Для цього, щоб зрозуміти, який саме номер підходить саме вашому товару, який ви будете відправляти, ви повинні перейти на цей сайт. Після того, як ви створите таку посилку в особистому кабінеті Укрпошти, у вас з'явиться Т Т Н номер, тобто трек номер, який ви можете вписати на посилочку. Далі, щоб зекономити ваш час і не стояти в чергах на Укрпошті, самі знаєте, що це таке, ви можете одразу платити карткою на сайті і потім зібрати всі ці посилочки, прийти на відділення Укрпошти, покласти і просто піти. Ось так просто і легко можна відправити будь-яку посилку по світу або в США з України. Підписуйтесь на мене.